Вітаю глядачів на своєму каналі. У нас сьогодні двадцять перше червня і ми знаходимося у Вінниці біля П'ятнічанського парка. Хто знає це місце, всього метрів сто П'ятнічанський парк. Чудовий мікроклімат. І я тут весною обрізав ділянку і дещо щіплював. Ось на талгарочці було зроблено щеплення двома живцями, бачите, усе чудово прижилось, пішов калюс. І ситуація шикарна. Це мене власник попросив, каже, поїдь, проконтролюй, що робиться. Тут лазить повно, е, скажімо так, комах, мабуть, мідяниця десь є або павутиця. Що я зробив? Я коло цієї гілки забрав трохи конкурентів, пообрізав ось поруч гілки, тобто дав трошки доступ сонця, і через кілька років ми ось, де тут є надріз, бачите, я простимулював ріст цієї гілки, що соки, коли йдуть від коріння вгору, вони впираються в цей поріз і їм нема куди діти, вони давляться в цю гілку, давлять. І тому тут гарно все прижилося, обидва живця. Потім з цих двох живців ми лишимо один, але зараз нам потрібні обидва, щоб цей зріз заріс. От, що тут у нас ще? Тут такий городик собі, гарбузи, перчик, всяка зелень. Тут сливка Стенлей. Трохи пішла вона плямами, мабуть, не вистачає її добрив. А ну, експерти, підкажіть, що з нею робити, чим підживити. Я би сюди, звісно, закопав якута якогось, як добриво. Но сливка молода, мабуть, цілого якута буде забагато, а таку руку-ногу закопати буде в самий раз. Так, ну я, звісно, жартую, це попалено гербіцидом, коли весною палили пирійку, це десь що попало на сливку і підшмалило. Тому що, бачите, верхівка прироста вже вирівнюється, вже колір нормальний, а тут біля основи воно трохи попалене. Так, оцей густющий абрикос я різав. Як не дивно, навіть чіпилось трохи плодів. Воно, бачите, які здоровлячі висять бамбули. Да, ну, ситуація як і скрізь. Абрикос обмерз. Тут був коматозник, молоденький персик. Він був висотою десь півтора метра, але настільки чахоточний, бачите, побитий штамп, лізе камінь, що я його сьогодні зрізав на обратний ріст. Лишив штамбик ось сорок сантиметрів і лишив ось невеличкий приріст. І якщо власник буде гарно доглядати, в нього є шанс, що персик відновиться. Тут я теж половину персика викинув. Ось отакий був верх, бачите, величезний. Він без плодів. Я зробив чашу, сформував пагони такою досить широкою чашею, лишив ті, які мають плоди. Ну, а решта верхи прибрав.
Тут якийсь кущик винограду я теж трошки розрідив, бо тут був темний ліс. Лишив основні пагони так, щоб вони не дуже переплітались. Ще один персик. Тут треба вирізати порослі, тут просто такі хащі заличі, яка стріляє від коріння. Я що зміг вирізав, але, звісно, треба тут прибрати ці патики і дорізати порослі донизу. І отак я роблю зелені операції. Дивіться, дві маленьких гілочки другого порядку від штамба. На ці висить персик і на ці висить персик. Все, що зверху я забрав, лишив пагін продовження, який буде годувати цей плід. І все, більше ніяких гіляк немає. Все продувається, ніяких хвороб. Ну, ось, бачите, як приклад, так само я зробив. І так треба зробити по всій кроні. Оці жировики сильні, де нема плодів, треба повиламувати, повиривати або сікатором, або руками. Ну, байдуже. Ну, бажано це робити, звісно, цю операцію в суху погоду, от, щоб був доступ світла. От це такі зелені операції на персику. Тепер перейдемо до абрикоса, який я нащіплював. Абрикос, бачите, з побитим штамбом, такий років десять-п'ятнадцять йому, дуже чахоточний, і було зроблено два щеплення. Тут я зробив одне, тут зробив друге. На цьому не прижилось нічого, все засохло. На цьому пішов один живець. Не знаю, чи він буде жити, чи ні. Мабуть, якби зрізати вверху якусь скелетну гілку, це підсилило його, а так шансів в нього небагато. І тут на молодій гілочці, ось у першого порядку, прижилось одне щеплення. Ослабив я сьогодні цю ізоленту, розв'язав все, зробив вільний доступ повітря і сподіваюся, що ця гілочка поживе. Що будемо робити далі? На наступний рік я бачу таку операцію. Тут має зрізатися ця гілка на розвілки, тобто пів крони ми забираємо, оцю лишаємо на плодоношення. До речі, вона в цьому році теж трохи не чіпляла плодів, бачите, небагато, але абрикоски є і вони такі десь грам під сто. От, на наступний рік одна з цих двох гілок забереться, скоріше всього ця. І на цьому все. Тоді щеплення, прививочки гарно підуть в ріст. Тут у нас порічка бомбезна, топінамбур, хіліантус. Так, тут молодий персик без плодів, верніше це інжирний, бачите, плескатий. Я його не зачіпав, бо він досить в гарному стані і непогано виглядає. Я думаю, його можна буде порізати на наступний рік, коли він буде з плодами. Тут якась шикарна абрикоска. Судячи з плодів і листя, я прогнозую, що це якась пізня. Дивіться, який шалений врожай.
На одній гілці більше двох кілограмів абрикоса. Так само тут кілька кілограмів абрикос на гілку. Гілка майже ломиться, її аж ось підв'язали до колика. Так що бачите, всі пізні сорта, чи Фардао, чи Фареллі, я не знаю, як вони правильно, але це щось із пізнього. Варто мати вдома. Не дивлячись на потрійний приморозок, дивіться, які вони дали шикарний врожай. Все в плодах. От, мабуть, цю абрикосу є сенс взяти з неї живці і нащепити. Який би це не був сорт, він вартує уваги. Цей рік досить складний доказав, що якщо в цей рік є врожай, то він буде кожен рік. Так що, хто має бажання, замовляйте. Я думаю, що я цей сорт буду розмножувати. Буду його пущу в окулірування літнє і розмножу. Тут виноград. От. Попросив мене власник його поскубати, я кажу, фізично в мене не хватить часу, але пару кущів я зробив. Так, тут якийсь молодий сорт мавка. Тут поруч, не знаю, який сорт без етикетки. Я зробив йому ось два рукава. Рука вправо, рука вліво. Пощипав трохи пасинки і підв'язав до дроту. Поки що так. От. Тут ще один кущ, було з десяток паганів. Я попроламував, попрочищав, лишив ось по одній сигналці, по-моєму, це бажена, якщо не помиляюсь. От. Ну, три-чотири гронки буде на цей корч. Я вважаю, на цей рік достатньо, бо тут світла не дуже багато. Тут тінь від сливки, вон якась рання яблука. Коротше, кругом тінь, а виноград цього не полюбляє. Тут я трохи порізав сливку, бачите, на неї напала попелиця і нема ні сонечок, ні ентомофагів, і попелиця просто кінчає. Дивіться, скільки паді, аж блистить вся. Так, йдемо далі. Якісь тут гібридні сливки, типу Анжеліна. І ось ще сорт Руслан я пощипав винограда. Так, на своє бачення, як я його бачу. Розділив, розрядив, позабирав зайві пагони, ось бачите, був. Лишив тако на двадцять сантиметрів. Тут слабенький повиламував. Лишив по одній гроні, бо грона такі, бачу, будуть немаленькі. Де-не-де прищипнув пасинки. Тобто, скажімо так, зменшив навантаження пагодами і зменшив навантаження гронами. Оце сорт Руслан. Ну, в принципі, все. Не буду затягувати сильно відео.
У кого будуть якісь питання, задавайте. Ось, до речі, гербіцидом попалений виноград, як виглядає. Я думав спочатку мільдіоїдіум, але ні, це скоріше за все прояви гербіциду. От. Бо бачу, він там дійсно вносився, гліфосат. От. Коротше, з куща половину пагонів я викину. Якщо так робити з іншими кущами, то все нормально, буде стиглий врожай і буде все добре. От. На цьому буду закінчувати відео. У нас сьогодні прохолодна погода, як для червня, десь сімнадцять градусів всього тепла. Ну, досить комфортно. Хмарне небо, не, не спекотно. Ось ще один абрикос. Кандидат на перещеплення, бачите, він починає достигати. Десь орієнтовно на початок липня він буде, так як Леді Кот. Крона жива, гарний лист, все з ним чудово. Можна буде отримати непоганий врожай на наступний рік. Все, всім миру, добра. Вибачайте, що відео виявилось довгим. Всього доброго, до побачення.